Максим Недвига. 4 роки тому я мав геморагічний інсульт. Ну, як бачите, на сьогоднішній день я виглядаю ось так. Я веду абсолютно те саме життя, яке я вів до інсульту. Воно практично в мене не змінилось. Можливо, я став в чомусь іншою людиною. І все. Мої рідні кажуть, що я став краще. І я вам всім бажаю, всіх, хто постраждав від цієї хвороби, стати в результаті оцього всього, стати краще. Можливо, інсульт в вашому житті і стався для того, щоб ви стали краще. Ви ніколи не замислювались над цим? Та ви подумайте. От дивіться, вам всім, і мені в тому числі, пощастило вижити в результаті цієї події. Тому що, як ви знаєте, скільки людей не виживають. Не виживають. От, ми всі вижили, значить, у нас є шанс стати краще. Що для цього треба? Для цього треба зранку до ночі працювати над собою. Тому що мозок, у нього є властивість.
Человек по натуре ленивый.
Правильно.
Надо его заставлять трудиться.
Абсолютно точно. Зранку до вечора. Дивіться, мозок – це не якийсь двигун. Да? І не якийсь механізм, в якому поламалася якась деталь, і доки ти її не заміниш, він працювати не буде, цей механізм, правильно? Але мозок – це зовсім інша штука. Він пластичний, і в ньому ті ділянки, які не ушкоджені, ну от, трапився інсульт, якась частина нашого мозку, вона взяла і померла назавжди. І з цим нічого ми не можемо зробити, абсолютно. Але те, що залишилось, воно може взяти на себе діяльність того, що померло, розумієте? Це називається нейропластичність. От запам'ятайте це слово. Воно має для вас, для мене, для нас всіх як мантра. Запам'ятайте слово. Нейропластичність. Запам'ятали? Всі запам'ятали? Нейропластичність. І от в її активації, цієї нейропластичності, і полягає весь принцип реабілітації і відновлення мозку після інсульту або якогось іншого ушкодження. Наприклад, бійці, які отримують поранення в голову, кульові, там, осколкові, інші травми. В принципі, їх процес відновлення, він мало чим відрізняється від вашого.
Вот. Це ті самі вправи. Тобто, для того, щоб активувати цю нейропластичність, треба от весь час займатися. Те саме стосується тих із вас, у кого є проблеми з мовою. Абсолютно точно так само все відбувається, як і при відновленні рухових здібностей. Просто треба щодня по багато годин займатися. Вот. Правильно, виконувати вправи, які вам дають. А у нас що виходить? Ми всі думаємо, от ми приїхали сюди, розчитались, і ми маємо там через 3 тижні отримати вже абсолютно дієздатного родича. Так не буде. Треба буде працювати. І це робота, яку ніхто ні за які гроші не виконає за вас.
Терпение, труд, все перед.
Абсолютно вірно.
Знаете, как говорил Суворов, тяжело, тяжело в учении, легко в бою.
Так, абсолютно згоден. От не працює рука. Вона і не запрацює, якщо ви її не примусите. А примусити її треба отам. Отут.
Подает сигналы.
Вот. Вот. Тільки все навпаки відбувається. Ви звідсіля сигнали подаєте туди, і воно починає. І спочатку оп! Побачили, хоп, йолки-палки, так дивіться ж виходить. Так давайте далі, давайте, давайте, давайте. Наприклад, щоб рука запрацювала. Її треба примусити тільки 10 тисяч разів. Мінімум. Це не відбувається там за день, за два. От розбиваєте ці 10 тисяч разів, і треба спробувати підняти. От вона у мене теж не піднімалась, не працювала. Висіла собі, отак. А зараз дивіться, що. Ну, от що ви можете сказати?
Молодец.
Во. І вам треба стати таким самим мною молодцем. У вас є для цього всі підстави. Ви знаходитесь в шикарному реабілітаційному центрі. З вами працюють хороші спеціалісти. Ви слухайте, що вони вам, і виконуйте те, що вам говорять. І все. У вас є абсолютно всі шанси для того, щоб решта вашого життя, вона була активною, а не овочевою, скажімо так. Це можливо, але це для вас хороша новина. Що це можливо. А погана новина для вас, вона полягає в тому, що ті із вас, хто захотять піти цим шляхом і повністю відновитися, вони потім скажуть, що більш важкою роботою в своєму житті ми ніколи не займалися. От це для вас погана новина. Так що я припускаю, що тим із вас, хто ніколи не займався фізкультурою і не знає, що таке важка праця щоденна, от тим буде найважче. Але ті із вас, хто вели активний спосіб життя до інсульту, ті із вас, хто звикли тяжко працювати щодня, от ви вискочите першими, чим ті, хто не звик до цього, до щоденних навантажень. Без них неможливо вискочити, скажімо так, із цієї хвороби і забути за неї. Ну, ви не забудете, зрозуміло, що ми це ніколи не забудемо, але ваше життя набуде активної форми, а не овочевої. Ви так само будете ходити в магазин, на базар, їздити в якісь подорожі, спілкуватися з рідними вам людьми, їздити. Ну, коротше, все. Для цього є всі підстави. Не слухайте тих, хто вам скаже, що це неможливо. Ось я вам приклад. От я повністю все, що зі мною було, і як було, я розповідаю в своїй книжці, яку, як я знаю, ви отримали, ви і ваші родичі. Там все повністю розписано, що і як, за чим я робив. От, наприклад, що ми скажемо про дрібну моторику, от відновити рухи в кісті, да? Для того, щоб вона знову стала такою, як вона була до інсульту. Наприклад, якщо ми говоримо про письмо, от для того, щоб відновити свій почерк, я витратив 9 місяців по 2 години щодня письма. Спочатку я просто зміг от взяти ручку отак і щось калякати. Але протягом 9 місяців я повністю відновив свій почерк. Повністю, ніхто не відрізнить. І я розписуюсь в документах точно так же, як я розписувався до інсульту. Просто що це займає більше часу, ну, довше я пишу, скажімо так. Але якість мого письма, вона повністю відновилася. Значить, це можливо. Але це нелегко, це важко. Все, що являє собою реабілітація, абсолютно все. Це важко, це боляче, це дискомфорт. Правильно?
Тобто, якщо вам легко, то це вже не реабілітація. Оце я вам хочу сказати.
Расскажите, пожалуйста, от чего происходит инсульт?
Дивіться, інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Він буває двох типів. Геморагічний, і це менша частина інсультів, і ішемічний, це основна частина всіх інсультів. Значить, ішемічний інсульт, він відбувається при закупорці судини, якоюсь бляшкою, якоюсь іще штучкою. От закупорюється судина і якась ділянка мозку, яка відповідає за певні здібності, вона припиняє отримувати живлення кров'ю. Якщо не вжити заходів, то протягом декількох годин людина помирає. Це ішемічний інсульт. Геморагічний – це таке саме порушення мозкового кровообігу, але при тому, що внаслідок високого тиску судина розривається і відбувається крововилив в мозок. І так само ця ділянка мозку, вона починає тихенько помирати. І знову ж таки, якщо не вжити заходів, людина помре. А відбувається це все. Перший ризик – це високий тиск. Кажуть вчені, 80% всіх інсультів можна попередити. Він не відбувається ніколи, що вас взагалі не турбувало нічого. Просто людина – це така тварина. Якщо ми звикли, хто із вас автомобіліст або у кого в сім'ї є автомобіль? Підніміть руки.
А у всех, наверное.
Вот. Автомобіль що собою передбачає? Що ми звикли слідкувати за його станом, правильно? І коли ми заводимо двигун, ми дивимося на прибори, правильно? І там дивимося, якщо не погасла лампочка масла, значить це проблема, значить двигун треба заглушити і лізти, розбиратися, що ж там відбулося. Або заглянули під машину, дивитесь, капає масло, да? Є проблема, треба поїхати на СТО і щоб там розібрали щось. Що ж таке? А за здоров'ям ми такого не робимо. Нас уже турбує там декілька років високий тиск, декілька років поспіль ми там не ходимо, не здаємо аналізи, цукор зашкалює, да? А ми не звертаємося, ми не звертаємо на це. Ми кажемо, та пройде, та фігня, пройде. А потім трах-бах і повезли куди нас? В неврологію, да? З інсультом.
Это в лучшем случае.
Во, правильно, в лучшем случае. А в худшем на цвинтар, правильно?
Я відповів на ваше питання? От, власне, мабуть, це все, що я хотів вам розповісти. Якщо у вас є питання, я з великою радістю відповім на абсолютно всі ваші питання.
Где можно приобрести вашу книжку?
У мене прямо зараз. Да. І я навіть її підпишу вам. От. Вона є українською і російською мовами. Як ми йшли від такого стану до такого, як я зараз, я описав в своїй книжці, які саме вправи я робив, як і що. Це можливо. Запам'ятайте, це можливо. Ви зможете знову займатися тим, чим ви займались до інсульта. Просто вам треба буде довго над цим працювати, але це можливо. Я з радістю відповім на будь-які ваші питання. Особливо родичів я хотів би, щоб ви приймали участь.
Очень стараюсь. Просто сильно стараюсь.
Давайте я спробую відповісти на ваше питання.
Рукой работаю. Постоянно. Вот у меня начали три пальца, видите, двигаться. Пока три пальца. Но на разгибание плохо. Сгибаются. Но я все время над ними работаю.
Правильно. І працюйте, і продумуйте. Ви не дивіться, можливо, це займе декілька років, я вам так скажу. Але це можливо.
Речь у меня практически, я плохо, очень плохо говорила. Сейчас речь полностью восстановилась.
Ну так бачите, значить процес іде, значить ви видужуєте. Дивіться, треба помічати ці зміни. От ви прийшли, ви не могли розмовляти, да? А зараз ви розмовляєте.
Как вы считаете, я нормально говорю?
Абсолютно.
Ну, я как я говорила, ну, очень плохо говорила. Я не то, что вообще молчала. Но сейчас вот мне как говорят, как будто ты устала говоришь. А так размовляю.
Як на мене, ви абсолютно нормально розмовляєте. Так що я спробую, я, в принципі, зрозумів вас, я надам вам таку відповідь. Дивіться, нам треба стати печерними людьми. От у них, ви от уявіть, що ви печерна людина, і питання вашого виживання, воно полягає в тому, от ви зараз встанете і підете, чи зможете там полювати на мамонта, чи ні, і все. І від цього залежить все. І ви, і печерна людина, вона була змушена видужати, розумієте? В неї не було ні реабілітаційних центрів, ні спеціалістів, ні родичів. Ну, ви уявіть виживання в ту пору, да? І от А інсульти так само траплялись і тоді, і зараз. І питання їхнього виживання, воно полягало в тому, ти мав себе примусити видужати. Ви себе маєте примусити вижити от заради того, щоб знову повернутися до активного життя. Вам треба знайти сенс свого життя після інсульта. Вот. От в його пошук, він викладений от і в моїй книжці, як я його шукав. Я теж перебував якийсь певний час в такому стані, як ви. Мені здавалося, що все закінчилось, і нічого доброго далі зі мною не буде. Але це не так. І є приклади інших людей, які поверталися і чогось досягали, і навіть після інсульта, і жили собі активно багато років.
В принципе, вы объективно объяснили, разъяснили все, чем можно добиться.
Можна.
Все ясно.
Да.
Разумно все.
Если честно говоря, меня ребята сказали, что будешь ходить, и я пошла. Алексей сказал, что я молодчага.
Молодчага. Я вірю в вас. Видите, главное, щоб ви в себе вірили. Коли є в голові розуміння того, заради чого ти працюєш.
Вы знаете, я сначала не верила. Я когда поступила, меня в этот же день поставили на ноги. И мне было так тяжело. Но Алексей посмотрел на меня и сказал: «Оля, ты пойдешь». И я пошла.
Молодчинки. Тут всі дуже гарно працюють і у всіх непогані успіхи. Але, слухайте, багато-багато працювати для того, щоб ці успіхи розвивати, щоб вони були дійсно такими, як ви хочете, про які ви мрієте, досягнення.
Тут реабилитологи супер. Они правильно направляют твои действия. Как ногу поставить, как руку, как что.
Молодці.
Спасибо, спасибо.
І вам дякуємо за теплі слова. І дякуємо нашому лектору, дякуємо Максиму за те, що він приїхав, за те, що він підтримує, дає їм направлення до руху правильне, надихає їх на звершення. Ми надіємося, що це не остання наша зустріч, що ви, Максим, будете приїжджати, підтримувати і далі нас і наших пацієнтів.
Абсолютно.
Так що ми вам аплодуємо, дякуємо.
Дякую. Я впевнений, що багато хто з вас захотять прийти іще на зустріч зі мною.
Спасибо вам за терпение. От меня вам сердце.
Супер, дякую.
И так.
От, а приходьте наступного разу, я впевнений, що ви будете виглядати набагато краще.
Я буду вот так сердце тоже показывать, да?
О! Дякую.
Ми вам дуже вдячні.